Вас вітає страхова компанія «UNIVERSALNA». Компанія, яка є частиною великого міжнародного фінансового холдингу Fairfax. Мене звати Сабарін Сергій. Я виконавчий директор з медичного страхування страхової компанії «UNIVERSALNA». Страхова компанія «UNIVERSALNA» є одним з беззаперечних лідерів медичного страхування в Україні. Ми топ два за обсягами залучених платежів по медичному страхуванню. У нас більше шістдесяти тисяч застрахованих осіб в різних галузях економіки, в різних регіонах України. Третій рік поспіль добровільне медичне страхування від «UNIVERSALNA» визнається найкращим в Україні за версією авторитетних видань ТОП сто рейтинг найкращих, Банкір ю ей та Fin Awards. Страхова компанія «UNIVERSALNA» вже чотири роки надає послуги медичного страхування працівникам НАЕК «Енергоатом». Завдяки високому рівню сервісу, надійності та відповідальності ми третій рік поспіль є рекомендованою компанією НАЕК «Енергоатом». В дві тисячі двадцять п'ятому році страхова компанія «UNIVERSALNA» є лідером серед інших страхових компаній за кількістю застрахованих працівників НАЕК «Енергоатом». Близько шести тисяч працівників НАЕК «Енергоатом» довірили турботу про своє життя і здоров'я та життя і здоров'я своїх близьких страховій компанії «UNIVERSALNA». Лише за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року близько п'яти тисяч працівників «Енергоатому» вже скористались медичним страхуванням від «UNIVERSALNA». Ми виплатили близько сорока мільйонів гривень страхових відшкодувань. Завдяки тому, що П П О НАЕК «Енергоатом» виступає гарантом страхової компанії «UNIVERSALNA», був сформований корпоративний ліміт на лікування складних випадків. Вже виплачено близько чотирьох мільйонів гривень. В нас більше десяти виплат з розмірами виплат від ста п'ятдесяти і вище тисяч гривень на кожен випадок. За дев'ять місяців більше трьох тисяч працівників «Енергоатому» скористались опцією телемедицини. Було організовано більше шести з половиною тисяч телеконсультацій. Високий рівень сервісу та виконання всіх своїх зобов'язань перед застрахованими працівниками «Енергоатом» підтверджуються результатами щоденного опитування наших застрахованих. І як результат, дев'яносто два відсотки наших застрахованих, які скористалися послугами медичного страхування, повністю задоволені сервісом і роботою страхової компанії «UNIVERSALNA». Що страхова компанія «UNIVERSALNA» пропонує працівникам «Енергоатом» на дві тисячі двадцять шостий рік? Як і раніше, це надійність, прозорість та високий рівень сервісу. Це окрема виділена телефонна лінія, безкоштовна та цілодобова, для максимально швидкого контакту з медичним асистенсом.
Це зручні та функціональні чат-боти для комфортного спілкування з асистансом. Це телемедицина. Причому телемедичні консультації можуть отримувати не лише застраховані працівники Енергоатому, а й їх близькі родичі в необмеженій кількості. При цьому є можливість отримання консультацій психолога. Що ж нового ми запропонуємо у двадцять шостому році і які покращення? Перш за все, це збільшення страхової суми. Також ми збільшимо ліміт на операції на серці і судинах. Ми збільшуємо ліміт на стоматологію. Ми підвищуємо індивідуальний ліміт на виключення. Майже в два рази ми збільшуємо ліміт на експрес-аптечку. І майже в п'ять разів ми збільшуємо ліміт на так звані військові ризики. Крім покращень програм страхування, ми значно доопрацювали свій мобільний застосунок. Як і раніше, в мобільному застосунку є страхова картка, є можливість подивитися свою детальну програму страхування, переглянути та проаналізувати перелік виключень, подивитися мапу медичних закладів, де можна отримати допомогу, а також реалізований дуже зручний інструмент з подачі документів на страхове відшкодування. А тепер в мобільному застосунку є можливість бачити свою історію звернень, а також організовувати медичну допомогу та записуватись до лікаря. Також раді вам повідомити, що в наступному році ми плануємо відкриття своїх офісів в містах супутників АЕС. Я впевнений, що запропоновані нами умови, високий рівень сервісу та зручні інструменти медичного страхування від UNIVERSALNA роблять його максимально зручним, комфортним та вигідним для вас. Чекаємо всіх вас у рядах застрахованих в страховій компанії UNIVERSALNA. Будьте з кращими! Слава Україні!